Імперія, в якій ніколи не заходить сонце. Саме так називали сучасники найбільшу державу за всю історію людства – Британську імперію. Як невеличкій острівній країні вдалося до середини 19 століття захопити таку величезну територію та стати найпотужнішою державою світу? Дане відео розповість вам про історію створення наймогутнішої з усіх колоніальних імперій. Підвалини могутності Британської імперії були закладені її співзасновницею Англією. Будучи острівною, часто воюючою державою, Англійське королівство приділяло значну увагу розвитку професійної армії та військового флоту, за допомогою якого потім здійснювалось домінування в океанах та полегшувалась колонізація. Першою завойованою та колонізованою землею з 16 століття стала Ірландія. Прискорювали процеси колонізації наявність значної кількості зубожілих мешканців та ранній розвиток капіталістичних відносин, який сприяв накопиченню фінансових активів у руках майбутніх колонізаторів. В 1707 році Шотландія та Англія об'єднались в королівство Велика Британія. Ця унія дозволила залучити додаткові фінансові та людські ресурси для британської експансії по цілому світу. Ще наприкінці 15 століття перші англійські кораблі на чолі з Джованні Каботе дослідили узбережжя Північної Америки, а перша англійська колонія виникнула на острові Ньюфаундленд, 1583 рік. Ініціатива у колонізації належала приватному бізнесу. Першу успішну континентальну колонію Джеймстаун заснували у 1607 році члени Вірджинської акціонерної компанії. Згодом ряди колоністів поповнили релігійні фанатики, шукачі кращої долі, та ізгої, які заснували колонії Масачусетської затоки 1620 рік, у Карибському морі Барбадосу 1627, Меріленду 1632, Коннектикуту 1636, Род-Айленду 1638 рік. Просування англійських колоністів ускладнювалось через військові конфлікти з місцевими індіанцями. Проте, переважаючи в озброєнні та технологіях, прибульці перемагали та захоплювали нові території. Незабаром англійцям вдалося захопити в Іспанії Беліз 1638, Ямайку 1655, Москітний берег 1655 рік. Згодом Англія забрала у нідерландців території сучасних Нью-Йорку, Нью-Джерсі та Пенсильванію 1664 та колонізувала території Кароліни 1662 рік. Освоєнням землі Руперта з 1670 року займалась корпорація Гудзонової затоки.
З північних колоній східного узбережжя Америки до Англії йшли хутра, цінна деревина та риба. Центральні колонії в основному постачали тютюн та цукор. Південні колонії Карибського басейну постачали тютюн, тростинний цукор, каву і шоколад. Англія отримувала із своїх американських колоній близько 20% їхніх доходів та активно їх експлуатувала за допомогою навігаційного акту від 1663 року, який забороняв торгівлю колоніям із іншими країнами в обхід англійських портів. На території всіх англійських американських колоній, окрім землі Руперта та Ньюфаундленда, використовувалась праця темношкірих рабів, яких завозили із західного узбережжя Африки. У XVIII столітті Британія і надалі багатіла за рахунок визискування континентальних американських колоній. За рахунок американських колоністів утримувались британські війська в Новому світі під час Семилітньої війни, за результатами якої Франція у 1763-му поступилась Британії Канадою. Післявоєнний дефіцит бюджету британське керівництво вирішило компенсувати шляхом суттєвого збільшення податків для американських колоністів. Наприклад, було прийнято дискримінаційний гербовий збір, згідно якого оформлення торгівельних угод та заповітів в Америці обходилось в 5 разів дорожче, ніж в Англії. Окрім того, існували згубні для американської торгівлі навігаційні акти, високі податки на імпортовані чай, каву та інші життєво необхідні товари. Це, в сукупності з відсутністю політичного представництва американців в британському парламенті, підштовхнуло останніх до повстання і війни за незалежність, яка розпочалась в 1775 та завершилась в 1783 році перемогою новоутворених США і втратою Британією своїх колишніх 13 американських колоній. Всі інші американські володіння і надалі залишались у Великої Британії. На початку 17 століття англійці кинули виклик португальському домінуванню в багатій на золото, діаманти та спеції Індії. Заснована в 1600 році англійська Ост-Індська торгівельна компанія була акціонерним товариством, яке отримало ексклюзивне право вести торгівлю з Індією, мати свою армію, територію, адміністрацію та автономію у своїх бізнесових та військових справах. Ця компанія добилась ускладнення вигідних торгівельних договорів з імперією Великих Моголів та в 1614 році заснувала свою колонію в Сураті, а згодом заснувало місто Мадрас, 1640 рік. Через декілька років, в 1645-му, компанія отримала право монопольної торгівлі в Бенгалії та заснувала там декілька поселень і факторій.
В 1663 році завдяки шлюбній дипломатії короля Карла II англійцям вдалося приєднати до своїх володінь Бомбей. В 1690 році англійською Ост-Індською компанією було засновано місто Калькута. Таким чином, до кінця 17 століття англійці створили низку опорних пунктів на індійському узбережжі. Розпад держави великих моголів та міжусобні війни між індійськими князями сприяли подальшому просуванню та закріпленню британців в Індії. В 1757 році в битві при Пілосі війська британської Ост-Індської компанії розгромили французів та їхніх індійських союзників та де-факто завоювали Бенгалію. Британці завойовували Індію шляхом нав'язування субсидіарних договорів, згідно яких індійські монархи ставали маріонетками британської Ост-Індської компанії та були зобов'язані оплачувати утримання найманого британського війська. Ці приватні армії складались з воїнів-сипаїв, які набирались на контрактній основі з місцевих індійців. Крім того, згідно з цих договорів, князі втрачали право на власне військо, самостійну зовнішню політику та надавали торгівельну монополію Ост-Індській компанії. В ході англо-майсурських війн 1767-1799 роки британцям завдяки військово-технічній перевазі та політиці зіштовхування між собою місцевих вождів вдалося окупувати більшу частину роз'єднаної і різноетнічної Південної Індії. Окрім того, Британія захопила в 1796-му у нідерландців Шрі-Ланку. Спроба конфедерації маратхів протистояти вторгненню Ост-Індської компанії в Центральну та Західну Індію обернулась трьома війнами. В ході другої 1803-1805 роки та третьої 1817-1819 британці розгромили маратхів та завоювали їхні території. Останнім нескореним народом на території Індії залишались сикхи, проти яких було розв'язано дві війни. В другій із них, в 1849 році, британській Ост-Індській компанії вдалося перемогти та встановити свій контроль над усією Індією. Проте високі податки, зневажливе расистське ставлення британців до індусів, розорення та збідніння місцевих мешканців внаслідок свавілля чиновників Ост-Індської компанії налаштували місцеве населення вкрай вороже до британців. Іскрою, яка підпалила порохову діжу невдоволення індусів та спровокувала повстання сипаїв, стало введення нової зброї, набої до якої нібито змащувались жиром зі свині чи корови, що було неприйнятним для індусів-мусульман та індуїстів, з яких комплектувалась армія Ост-Індської компанії.
Бунт сипаїв спалахнув у 1857 році і швидко переріс у національне повстання, в ході якого повсталі проголосили своїм керівником спадкоємця великих моголів Бадур Шаха II, захопили Делі й Центральну Індію та вчинили масові вбивства цивільних європейців. Британцям з підтримкою деяких місцевих індійських феодалів та ціною перекидання додаткових військ через Персію та Атлантичний океан вдалося розгромити це повстання через рік. Британія відновила свій контроль над Індією, скасувала право управління цією землею для Ост-Індської компанії через корумпованість та недостатню ефективність керівництва останньої. Закріпившись в Індії, британці перейшли до розширення свого впливу в Південно-Східній Азії. Спочатку, у 1787 році, вони отримали від малайського султанату Кедах острів Пінанг. Незабаром Британія захопила у Нідерландів Яву та Малайський півострів, 1795 рік. А згодом, в 1818-му, придбала в джохорського султана Сінгапур. В 1824 році Яву було повернуто Нідерландам. Британці залишили у ролі маріонеткових правителів місцевих султанів. На іншій заснували колонію Straits Settlement. В 1824 році через вбивство своїх купців у Янгоні та вторгнення бірманських військ в Індію Ост-Індська компанія розпочала першу війну з Бірмою 1824-1826 роки, яка завершилась окупацією Янгона та перемогою технологічно переважаючих британців. Бірманський король виплатив 1 мільйон фунтів та поступився провінцією Аракан на користь Ост-Індської компанії, яка, окрім того, здобула торгівельні привілеї в переможеній державі. Друга англо-бірманська війна спалахнула в 1851 році і через рік завершилась взяттям Янгона та Пегу й розгромною поразкою бірманців. Британці отримали торгівельні привілеї, а також окупували все бірманське узбережжя. Складними виявились стосунки британців з Цінським Китаєм, який з середини XVIII століття практично повністю закрив свої порти для торгівлі з європейцями, внаслідок чого європейські купці змушені були отримувати більшу частину популярних китайських товарів – порцелянова кераміка, шовк та чай – контрабандним шляхом. Ост-Індська торгівельна компанія вирішила у цих незаконних оборудках обмінювати китайські товари на індійський опіум. Масове розповсюдження цього наркотику в Китаї, обсяги продажу якого складали 308 тонн на початку 19 століття, спонукали китайську владу до повного видворення англійських купців з країни та конфіскації їхнього майна, насамперед запасів опіуму.
Британські еліти розцінили цей крок як неприпустимий удар по їхніх торгівельних інтересах та розпочали у 1842 році першу опіумну війну проти Китаю. Британський восьмитисячний десант завдав дошкульних поразок 220-тисячному немічному китайському війську, яке поступалось в озброєнні та дисципліні європейцям. В ході протистояння британська армія знищила флот китайського імператора, захопила Гуанчжоу, Сямень, провінцію Чжецзян, Шанхай та загрожувала Пекіну. Імператор капітулював та підписав Нанкінський договір, згідно якого Китай виплачував 21 мільйон доларів, допускав британських торгівців та їхні товари без обмежень та поступався Британії Гонконгом. Під час свого першого плавання в південній півкулі 1768-1771 роки Джеймс Кук дослідив узбережжя Австралії та Нової Зеландії та проголосив ці землі британськими володіннями. В 1788 році перша група британських колоністів, більшість яких складали ув'язнені, висадилась у Сіднейській бухті та заснувала першу британську колонію на континенті – Новий Південний Уельс. В подальшому ця колонія отримала кордони в межах всієї Східної Австралії та використовувалась Британією для заслання в'язнів та освоєння цього стратегічно важливого континенту. В 1803 році розпочалось заселення британцями острова Ван Дімена, де згодом була утворена колонія Тасманія. Першу колонію в Західній Австралії Соун-Рівер на місці сучасного міста Перт заснували у 1829 році. Оскільки прибережні території Австралії були бідними на корисні копалини, а ґрунти мали низьку родючість, кількість охочих переїжджати на батьківщину кенгуру виявилась мінімальною. Дещо змінилась ситуація після відкриття в 1850 році в Центральній Австралії родовищ золота та алмазів. З цього часу найбільш прибутковими справами для австралійських колоністів ставали золотовидобування, вівчарство і заготівля цінних порід деревини, частина прибутків з яких традиційно йшла до бюджету Великої Британії. Нова Зеландія, яку Джеймс Кук відвідав під час свого першого плавання, була формально включена Британією у склад Нового Південного Уельсу в 1788-му. Проте заселялась значно повільніше. Причиною повільного заселення європейцями цих островів стали войовниче налаштовані племена маорі, котрі мали славу лютих воїнів та були канібалами. У 1825 році була утворена новозеландська компанія, яка займалась купівлею земель маорі, подальшою колонізацією цих островів та заснувала Веллінгтон й Нельсон.
Згідно договору Вайтангі у 1840 році за білими колоністами закріплювалось право на купівлю земель у маорі. Останні зберігали права на свої землі та приймали британський суверенітет. Проте умови продажу в англомовному варіанті відрізнялись від прописаних умов продажі у тексті мовами маорі, що згодом у 1843 році призвело до майже 30-літніх земельних війн між маорі та колоністами за підтримки британської армії, в якій перемогли останні, а корінні острів'яни втратили більшу частину своїх земель. Завдяки потужному флоту, професійній дисциплінованій армії, спритним бізнесовим ініціативам та вдалій дипломатії Великій Британії вдалося захопити величезну кількість земель на всіх континентах, окрім Антарктиди, та створити найбільшу імперію за всю історію людства. У середині XVIII століття до її володінь входили Ірландія, практично весь схід та північ Північної Америки, острови в Карибському морі, Беліз, Москітний берег, факторії на узбережжі Індії та Бенгалія. Незважаючи на відокремлення США, до середини 19 століття британцям вдалося суттєво збільшити свої володіння, і тепер, окрім Ірландії, Канади, островів у Карибському морі, Белізу, Москітного берега, британська колоніальна імперія включала в себе Британську Гвіану, Капську колонію, всю Індію, Шрі-Ланку, узбережжя Бірми, Малайський півострів, Австралію та Нову Зеландію.